Ну реально, ну це комедія, це просто пожиттєва гарантія на інструмент обрізочний. Типу, як це діє? Типу, що це за бред? Ну але в них написано, буду вимагати. От реально. Якщо вони це забезпечать, то це буде круто. Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора від іспанської компанії Bellota під номером 3410. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є відносно нова лінійка секаторів від Bellota, ось з такими білими ручками. Називаються вони Bellota Smart, тобто розумна Bellota. Модель вказана ось тут біля штрих-коду 3410. І також, на жаль, не вказано, в якій країні цей секатор виготовлений. Просто написано Bellota і вказана її адреса. Ну, це офіс Bellota. Сумнівно, що цей секатор виготовляється саме тут. Чесно кажучи, схоже більше на Китай. Ось, тим не менше, секатор недорогий, і от про нього сьогодні ми і говоримо. Продається він в такому ось блістері. Виробником зазначено, що він використовується для обрізки рослин і кущів. Також зазначено, що діаметр обрізки його до 16 мм, розмір руки середній М, вага його 187 грам і пожиттєва гарантія на нього є. Ну, про пожиттєву гарантію ми вже в моделі 3408 говорили. І тут нагадаю про те, що цікаво мені прям випробувати цю пожиттєву гарантію. І я так думаю, я це буду робити. Віддамо ми ці секатори до себе на розсадник. Дівчата за місяць їх ушатають. <laughs> І ми отримуємо нові. А потім знову нові. <laughs> Якось знімемо окреме відео про пожиттєву гарантію Bellota. Якщо вони реально забезпечать пожиттєву гарантію, ну, я, звичайно, це ми не будемо знімати через 20 років. Але якщо вони хоча б забезпечать 5 років гарантії на цей секатор, то, блін, знімемо <laughs> респектове відео про Bellota. <laughs> Це щось буде неймовірне. Значить, в тій картонці більше нічого особливо цікавого немає, а детальніше про секатор. Секатор цей належить до секаторів з ковадлцем. Думаю, що уважному глядачу буде зрозуміло, з чого він здертий, так би мовити. Це є копія, фактично повна копія, окрім, напевно, матеріалів, повна копія Льова 15107, теж з схожою ручкою, з таким вигином плавним. Секатор з ковадлцем цей. Є коваделце, тільки, не знаю, з якого матеріалу зроблено. В Льова це є олово, якщо не помиляюсь, якщо мені не зраджує пам'ять, дуже м'яке. Тут більше схоже, відверто кажучи, по тим переливам на цинк.
Якщо це цинк, то це є краще, ніж в Льове. Цинк твердіший, бо у Льове оці от ковадлиця дуже швидко зношуються, їх треба постійно підточувати, ну і там рік-два міняти. У нас Льове є на розсаднику, так само працює, то ковадлиця – це розхідник, принаймні в нас. Стосовно цього секатора, довжина його 19 см, тобто це секатор призначений для роботи середньою рукою. Ось бачимо, мені він цілком комфортний в руці. Для людини з великою рукою він вже буде, ну, не дуже, тому що тут вже ручка закінчується фактично на кінці моєї долоні. А в мене рука середня. Довжина леза секатора складає 48 мм по ріжучій кромці. Діаметр розкриття в нього складає 20 мм, тобто зовсім небагато. І діаметр різу рекомендований до 16 мм. Льове вказує для свого секатора рекомендований діаметр різу до 25 мм. Ось з цього секатора це всього-навсього 16. Конструктивно вони однакові. Чому так? Не знаю. Можливо, в цьому є якась причина, можливо, Bellota остерігається поламок, а можливо, тому вони і дають пожиттєву гарантію. <laughs> Хоча як доказати, якщо я буду різати великі гілки, <laughs> як вони докажуть це і поламаю секатор? Не знаю. Вага цього секатора складає 185 грам. Ну, це те, що я наміряв. Лезо секатора і контрлезо – це ось дві такі пластини. З хвостовиками вони заходять в руків'я. Лезо покрите, ну, не знаю, чи то тефлоном, чи то фарбою, важко сказати. На упаковці позначень немає. Скорше, це є якась фарба, яка захищає його від корозії. Наскільки вона зносостійка, я не знаю. Ну, тефлон на Льове стирається дуже легко, дуже швидко. На Альпенах тефлон так само швидко стирається. Ось покриття на АРС, на їхніх секаторах з ковадлицями, ну там не тефлон, а іншого типу покриття, ксилан, здається, зараз забув назву, значно стійкіше. То ми вже теж перевірили, вже секатори по 2 роки працюють і помітно, як зношується покриття, власне, на АРСах. Ну, тут я не знаю, ймовірніше за все, це фарба, а може так само тефлон. Буде так само стиратися, я думаю. З правого боку ми бачимо логотип Беллоти. Ну і також по маркуванню ми бачимо на верхній ручці теж напис Bellota Smart. Це просто напис, це не є якась вставка, просто напис в пластику. Контрлезо – це ось така металева пластина, покрита хромом, теж хвостовик її заходить в руків'я. І ковадилце прикручене до цієї пластини на одному гвинті. Замок аналогічний до Льове. Оцей замок, такий замок використовує Баху, такий замок потім почали використовувати Льове, і зараз такий замок з'явився на Беллоті. Це пластинка і рычажок, який має два положення. Ось цей штифт, рычажок, так, я не знаю, як його назвати, він фіксує лезо в закритому положенні за оцей хвостик леза.
Ось видно. Оп, оп. Всередині секатора знаходиться пружина з двома ось такими опорами, які є амортизаторами. І оцей вузол, він підходить і до іншої моделі від Bellota, яка є копією 14-го секатора, тобто обвідним секатором. Ось амортизатор, ще один амортизатор і пружинка вита. Тут все дуже просто, без якихось додаткових фіксацій. Руків'я до пластинки, оця от пластикова накладка, яка зроблена, ну, не знаю з якого пластику, схоже на поліетилен. Ми розберемо оцей секатор і подивимося, спробуємо, як він гнеться, який він на дотик, скажімо так, той пластик при згинанні. Фіксується це все ось такими гвинтами. Один гвинт і другий гвинт. Все дуже просто, аналогічно до Льове 15-го. Ставимо на місце амортизатор і пробуємо цим секатором різати. Гілка діаметром нам не можна більше 16 мм використовувати, бо пожиттєва гарантія злетить. Так, 12 мм. Ріжемо. Так, ну ріже він легко. Ріже він легко, так само, як і всі інші секатори з ковадлцем. Тобто ріже легше, ніж обвідні. Єдине, що наостанок зазначу, щоб не здавалося, що я прям критикую, критикую цей секатор, він коштує як половина від Льова. Ну, за пів ціни можна спокійно і такі взяти. Тобто без проблем. Льови все ж таки дорогі секатори, і оці навіть напівпрофесійні, 14-15, вони коштують, ну, відчутно дорого зараз. А ці от, ну, половина ціни, це нормально. Тобто, в принципі, за пів ціни можна взяти два секатори. Чи з пожиттєвою гарантією. Придбати секатор Bellota Smart 3410 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.